Друзі, всім доброго здоров'я. 16 година, приїхали з ночівлею. З кумами сьогодні риболовля. Олег, Коля і Назар. Водойма в Берем'янах. Такий у нас сектор 44, 45, 46, 47. Ще в цьому місці не ловили. Вода піднята, приходиться буде бродити, щоб рибу взяти. Але я чоботи взяв заброди. Гарна погода, тепло, серпень. Серпень, в принципі, це вже, скажімо так, не липень, має щось клювати. Принаймні сподіваємося, би хоч один на всіх такий 4 плюс попався, буде класно. Ось це звідси, а що туди треба буде брести. Але то нічого, аби клювало. Так. На що сьогодні ловити і кормити? Кілограм пелеца Medium Mix від Robin. Тут, в принципі, все від Robin, бачите. 4,5 до 10 мм. Кілограм бойлів. Кукурудза мед солодкі 24, але я їх буду кришити. Ліквід кукурудза. Так, баланси. Ну, це те, що я на сьогодні підготував. Баланси 12 такий світ. Такий колір жовтенький. Попапи також світ. І попапи вісімка. Солодка кукурудза. Так, це спрей, щоб рибу запшикувати. Дві пачки метод мікса, криль Robin Red і Tutti Frutti. Ну, я їх змішаю в одну. Висиплю зараз у відерко, тому що дві пачки по-любому підуть. Висиплю у відерко і замішаю на цьому, на Tutti Frutti залию солодкого. Так, далі йдемо. Така консерва, мікс трьох зернових. Кукурудза, пшениця, конопля, тигровий горіх цільний, мікрозерновий, 6 мікрозерен і 6 зерен таких. Цього. І в принципі це йду зараз замішувати. Відкриваю. Пелеца всипав. 6 зернових. Конопля, кукурудза, конопля, пшениця, ріпак, льон і просо. Мої любимі це ось ці 6 зернових. Це мій топчик. Мікрозернові.
Бойла зараз йду ломити, ось таке ціле відерко вийшло. Корму. Бойли тако руками треба. Я різав, але краще так замітив, що отак їх і крушив. Але все-таки краще все пальцями. Ти собі дивишся, які тобі потрібно. Розмір частинки. Я так і трохи і дрібно, щоб на муть було. І більші частини лишаю. Все вимішати. І ще кукурудзяного ліквіду сюди заливаю. Оп. Солодке буде все. Щось ми так розробили, що того відра стало замало. Добре, що я маю ще одну. Пелець став набухати, так що я вже не міг мішати. Класно, смакота! А тепер пелець. Дві банки висипаю, тут ті фрутті. Висипаю відерко і там замішаю, щоб по одній не робити, тому що одної точно не стане. Цілу добу. Дві або й три піде пачки. Дві як мінімум, може й три піде. Дві пачки сипанув. Тут ті фрутті. Тут ті фрутті ти кукурудзу туди. Воно буде нормально. Ще трохи кукурудзи ліквіда. <clears throat> Так, нехай настоїться. П'ятку чи 70-ку ставити зразу.
Я думаю, що 60-ка буде тримати.
Тут 70-ки на мене дивляться, може. 70-ки, 60-ки.
Гачки під вісімку. Ну.
Так добре, що він поливається.
Так. Так, це поставив ці вісімки. Ці вісімки, ну, типу, преміум підвищена плавучість. Такий чуть-чуть гачечок підібрав якраз ідеально. А під ці вісімки чуть-чуть менший гачечок.
Ти цього давав так? Ще потрохи ліквід.
Та, бери.
Скільки сипати? Тако половину цього?
Ні, то половину, ні, ось тако сип.
Отако?
Тако по-любому сип. Попередні рази то цього року, слава Богу, то файно тут було.
Так.
Це четвертий раз, то три рази ми тут файно перебачили.
Сідай.
Це якщо такі Тарас нюанси, тебе ліпше може переміщуватися сюди. У них теж між ними там є одне місце. Розумієш? Бо якщо би хтось приїхав, а ми ловимо, блядь, кутіна. Тобто ті місця би мали туди кидати. Ні? Це буде напроти слупа, той проти стовба. А це я беру ту шию, той такий канал самий більший. Видиш? Тарас.
Ну, завозимо.
Тяне в одну сторону.
Завозимо вудочки. Прикормка. Дистанція не мала. Так треба забродити. Десь в сторону, бо зачепиш цю жилку тут. Та вітер дугу видав, а десь так можеш плисти.
А ну поправ Тарасу, там вишками за камиші пішло.
Возити далеко одним кораблем. Зараз коліні завозимо, потім мої. Прикормки. Чи ще може розробити? Скільки такої прикормки розробив, завозив. І тут пілі-пілі і буде карасик. <laughs>
І везеш на Бог знає куди.
Ну.
Ой, Тарас, ще вести?
Ще. Все. І тепер ось цю смакоту. І це кожна риба треба звати чоботи лізти. Головне, щоб не карась. Чекай, я не включив його. Оп. Пішов. Цей момент найбільше люблю, коли все закинуто, вже можна розслабитись.
Ну, давайте, щось поливайте, нехай гості гомонять.
<laughs> Вже можна поливати, так?
Перше залили корм.
Так, сачок готовий приймати рибу. Ну.
Зараз я запара.
Дивись. Дивись, дивись, хапай.
Нічого собі.
Це я. Ха-ха-ха. Оп.
Да, тримай, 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 тримай.
Бери мою вудку. Тяни. Є?
Чекай, то зайшла риба сюди просто тобі напевно.
А, блін. То йшла риба.
Чекай, Тарас, то що ні. Я таке, я не тороплю. Ні?
Самий сок, я люблю такі жарити лис і чистити не треба.
О, ну.
Перший є. Добра прикормка, я думаю, що буде. Гарно, тут то, що треба бродити кожен раз. Вже Коля каже, що я буду в чоботах ночувати. <laughs> Може і таке бути. Треба не підвести, і за корабликом треба лізти. А то нічого. Так, хлопці, у мене паровоз потужний. І риба є, і риба файненька. Дальше не лізь, дальше.
Там хтось обрив.
Та.
Я не знав. Він пішов от ті. Аби це був амурчик. А такий кілограм під 10. Ні-ні-ні, чуть-чуть не село, це оце. Він щось думав, що він таке зробить. Підсак був, знаєш, під нижнім плавником. Або його. Є. Або що?
Нормально?
Ха-ха! Ну дивись, сазаночка.
О, а це рибка суперова. А? І в тебе є?
Амур, Тарас.
Та.
Чого пішов бек?
Взяли?
Що, а давай, може, кинемо його зараз у садок, що?
Який десь 2 кілограми є, ні?
Є, ну.
Класно.
Тарасом з Назаром та з Олегом. Ну.
3700, 3830. Олег, чи то кого? 3830.
Зараз розчіпаю попап. Це клюнув на ось цю вісімку. Світ. У мене тут чуть більші гачки.
В принципі, я можу теж сам завести собі та й завести. Ні? Ти пішло.
Я сам забреду, би ти не ліз. А невеликий або карась, або коропець. Карась.
Карась?
Ну. То нічого, карасик смажений буде.
Ну, такий файний карась дійсно.
А, візьми.
Десь грам 800.
Ну, візьми. Оп. Олег настав шашличок смажити.
Я думаю, нижче пущу, щоб скорше вжарив.
Не спішись, Олег.
Або там вушка.
Що там?
Та нормально.
Є, кіло плюс є. З кіло 200 такого.
То що, карась там ще є? Чи?
Та не відчепив. Нема коли. Все, йде шашлик крути, бо згорить. Фу, ну що, друзі. Толком не маємо коли і присісти. Постійно заходити треба, перезавозити. Спіймали вже 5 коропів, 2 карасі, один короп зійшов і ще 2 карасі зійшли. Ну як зійшли, бо запутались там за траву, без підсака хотіли взяти. Так, 5 коробців є. Ні, брешу. 4 коропа, один амур і пару карасів. І один коропець зійшов такий, колі, маленький.
Карась, карась.
Ні, короп був зійшов ще.
Ага. Тепер?
Ні, ще раніше. Там колі 3 покльовки підряд.
Ну. У мене два карасі здесь.
3 риби. Один підсак тільки маю. <laughs> Це вдома є всіх підсаки. Та стане тут. Так що таке, друзі, що вся ніч впереді, ще ранок. Хоча я так розрахунок в мене був на ніч. На ніч і на ранок. А то вже є риба. Ну, озеро гарне. Цього року тут якось, слава Богу, у мене і в нас з друзями то риболовля склалась. Четвертий виїзд вже наловили риби.
Гарно, гарно. Координати ставка скину. Хто хоче, може їхати. Так, а ми що, йдемо зараз, Олег смажу шашлик, йдемо щось вечеряти. І думаю, що покльовочки будуть.
І пішло до берега.
До берега пішла.
Амурчик, амурчик.
Підсічка!
Ушвей, амур.
Підсічка! Є!
І стало.
Не.
Нема?
Ні?
Та є, але карась. Взяв?
Малий, тобі його по псах тягнути, блін.
Ну, я не видів. Та все рівно. Краще не буде так, ніж він зійде.
100%.
Карасики я візьму по-любому смажити.
Я перший раз сюди знесу.
Шашличок по 50. Та не просто так. Тут когось була днюха. Так що, друзі, Олег день народження. Ми його з тим вітаємо.
Так.
Сідай, сідай, а, ти знімай.
Як молодий на весіллю, бля. Так, пиво.
Та бери, наливай, та рука довша.
То геть туди.
Та рука довша.
Ну?
Чекай, водяному.
Але хлопці.
Водяному.
Водяному трохи. Водяний нам вже рибу підогнав. Олег, водяному, я за твою днюху.
Олег, ти тут так був?
Олег казав, небагато йому наливати.
Оба! Це водяному.
Ого, ти де ти маленька б'є?
Так що, друзі, вітаємо Олега з днюху.
Я
Він був здоровий.
рибу здоровий би ловив. Здоровезні.
Найклюють.
Був дуже карпатський ведмідь. Все, тобі найкращого. У нас здоров'я.
Беремося, поки гаряча шкварочка.
Та тут, коротше, кожному по шампуру.
Бо півтора.
Ха-ха-ха. По півтора.
Я теж так люблю.
Добрий, м'якенький, суперовий.
Ну це все файно наїхало воскресінь.
Дивись, Олег, я тако відси сижу і так, щоб я обидів, коли налилося. О, а ну дивись, добре так буде?
Ладно.
Мабуть, що карасик.
Пора? Що? На карасі є садок.
А він кидав, де? Він кидав.
Як? Можна вилочку викидати собаку?
Та може, якийсь би садок тут близько не помішав.
Та де близько, тут води нема.
А чого тут скільки треба карася ловити?
То скільки треба йому? Зараз би протоптав тут.
Ну, це гарний карась.
Ну, то цей файненький. Файний карась.
Це ж є?
Ні, нема.
Пумба-юмба.
При червоному світлі зато комари не злітаються.
Ні. Чуєш, як там?
Як той.
Там на слух треба наливати.
Так.
<laughs> На чуйку. Але головне тверда рука, бо як чуть вліво-вправо, вона може тако піти
І ловайте другу ту хвилю.
Так, це ні.
Хлопці, огірочок.
Так, 11 година, йдемо робити перезакид всіх вудок. У мене тут якби щось було, або швари, або карась.
А?
Так, друзі, дивіться, а скільки було прикормки. А пішло, пішло, годуємо, годуємо. Що, зараз ще трошки розроблю, у мене є ще.
Так, ну тут потримай.
Колі кораблик без GPS, ми на жилці мітки ставимо. У мене жилка оранжева і чорним маркером, а Коля ці скотч цінники поставив. Ми так, орієнтир у нас по березі, куди завозити є. А довжина то по цьому. Мітки на жилці. Ось сюди, вон.
І сюди.
Сюди, сюди.
Ще круту штуку якусь.
Та відкриваю, що цей мікс трьох зернових. Кукурудза, пшениця і конопля.
О.
А корму мені би багато.
Так кормити тут коропи будуть повиростають по 30 кілограм.
Ставити ще заряджати раз чи ні?
Клади, клади, клади.
Що тут треба запускати?
0011.
12 година, так? Так, 12:30. Там біля нас потім вже під вечір приїхали ще компанія рибаків. Четверо вроді. Та є. На водоймі рибаків є. Всі вудки повністю перезакинули по нові. Так що вже чекаємо на нічні покльовки. У когось би мало бути по-любому. Але це таке, може і не бути. Що думаємо, що буде. Покльовки саме короп. Намет. Можна, в принципі, йти зараз потрохи і дрімати. Бо не знаєте, як ніч буде. Візьми, Коля, я встаю. О, це кавутка. Перша.
Правильно саме. Бля, ну так перевозило, що я босий вивіз спочатку, бля.
Бачиш жилку?
Є.
Є. Так, аврій є.
Готов?
Готово. Але покльовка. Є короп, але ти йди витягуй. Чуєш? Цяк лиши, цяк лиши. Ще одна покльовка на другу вудку. Нічого собі. Ле. Ле. Ти не можеш? Ну так як я сам витягну. Треба взуватися, підсак ти брати. Як витягнути? Тут не малий короп. Лиш дуже не тяни, бо там дивишся. Тут щось файне.
Ну, зараз тут видно. Ой.
В риболова Олега клюнула його найбільша риба, але чи витягне він її, дізнаємось в наступному відео.
Чекай, б я ще не проснувся повністю.